Гей, я просто чорний парень, чому копи бігуть за мною? Це вони ганялися. Там-дам. Гей, я Мія з Need for Speed Most Wanted, і якщо хочеш кермувати, кермуй, не хочеш, не кермуй. Ось так ось. Наступний день я должен стати п'ятнадцятим у чорному списку. Гей, це що, ведро з гайками? Хі-хі, ха-ха. Давай сюди свій техпаспорт. Обережно, він зовсім дегрот, на голову пошарпаний. Бачиш, він зовсім тупий. І автівка в нього важка. Хи? Хи-хи. А, уся поліція Розвода чи Рокпорта, я забула, де ми живемо, але там на вулиці поряд з Бургер Кінгом ганяє один деградант на Мустангі і другий, по всій відомості, теж деградант, тому що, ну, розумна людина не буде ганяти на Б М В. Ай. Ти за що? Так, Рейзер, обережно, я ще не розібрався з цим, як кермувати. Фізика не знайома, розумієш? Бо, it's я, Мія, в тебе там масло тече. Не лякай так. І це нормально, це ж Б М В. За шість днів до цього я переїхав в Рокпорт. Hey, it's я, Мія.
Ой, тут копи, бувай. Дивись, прямо на дорогі знайшов. Уявляєш? Там валялась. А це в тебе що? Автівка? Ніколи таку не бачив. Кермо є? У мене немає, я так ганяю. Б М В? Здивовано, що вона взагалі з заводу виїхала. Та я теж ніколи такого не бачив. Зазвичай вони там на С Т О стоять. Ну, дійсно не бачив? Що поробиш? Уявляєш? Дійсно, по дорозі їде. Чого тільки не буває. Так, машинка кал, звісно, але добре хоч не Рено. Та я бачив одного разу чел на Рено їхав, уявляєш? Взагалі все колеса відлітали. До речі, хочеш, я тобі дам покермувати корветом, а ти мені на цьому. Давай, махнемся. Так, так, так. Алло? Так, ми департамент поліції, ми вас підслуховували. Не можна міняти автівку на Б М В. Хоча б Мазду взяли. Я попереднього разу намагався махнути корвет на Тойоту. Тільки ключ дали. Думав, хоча б цього разу покатаюсь. Ой, ой. Вибач, не зміг нащупати замок. Ладно, бувай. Чотири дні тому я бачив багато перегонів. Хей, якого біса ти вдягнутий як діснейський підліток, я не вмі... Передягнись.
Так, так, так. Хто тут у нас на Б М В? Ти занадто далеко від С Т О, тебе це не лякає? Гей, ви. Я автомеханік. Я тут тільки на одній заміні масла можу цицьки зробити. Слухай, це занадто даже для мене. Тихо. Ні, ну ви чули, вона його зараз без штанів залишить. Краще б запропонувала йому Мерседес чи будь-яку нормальну автівку. А це, ну... А що таке? Це мій хліб. Це тому ти така дрищара? Всі на нормальних автівках їздять? Тут тобі нема чого ловити. Будеш багато базарити, я тобі колеса проткну. С- Слухай, я вибачаюсь, але, ну, це не по-дружески, розумієш? Слухай, він досвідчений перегонщик, пропонує людині пересісти на нормальне авто, але не на ось це, розумієш? І все. Це не по-людськи. Я хочу заробляти. Та я розумію. Я з'їм усі твої суші. Ми ще зустрінемось, БМВіст, та відстань від нього. Він нічого тобі не зробив. Алло? Автосервіс? Тут ваша працівниця ходить, бродить, людей лякає. Ми вже не можемо з нею, заберіть її, будь ласка. Чому вона взагалі не на зміни? Нам доводиться від неї тікати. Постійно. Слухай, покатайся поки з суші сата, чи як там його я забув. А ми побігли. Два дні тому я почав робити репутацію та перемагати в перегонах. Слухай, це я, Рог, твій найкращий друг. Ти мене не знаєш, але я буду всю гру тобі писати та дзвонити, хочеш ти того чи ні.
Слухай, як говорять нас на районі, хто переміг, то той лох. Бувай. Що ж з тобою сталося? Сьогодні я стану п'ятнадцятому чорному списку. Це що, повторяючийся жарт? Ага. Давай знову техпаспорт. Він мені дуже заважав, я вдарила його по голові у підворітті. Ну, це багато пояснює. Гей, що стоїш? Він вже поїхав! Наздоганяй, заторможений! Хей, це знову Мія, в тебе знову масло тече. Як... Е, як до того, щоб поїхати зі мною до СТО? Ти давай, автівка, ти зможеш. Трохи залишилось. Рейзер, стій, по-братськи. Тепер в мене на автівці вухи Мікі Мауса. Хоча, на що я взагалі розраховував, взяв Б М В. Сам не розумію. Хей, не хочеш купити мій мустанг? Він не буде так ламатись. Стій, не купуй! Купуй, купуй, не доведеться постійно лагодити. Вони ржуть, тому що доведеться лагодити, там стійки під капотом, жесть. Але дешево.
Хей, Мія, Б М В тепер моя. Поїхали. Будеш лагодити постійно. Хей, я просто чорний парень, чому копи бігуть за мною? Це вони ганялися. Хей, за п'ятихатку подкину, поїхали. Добре, тримай. Ей, ти мене забув! Так, так, так. Хто тут у нас? БМВіст? Де автівка? Ну-ка, пропиши, москаліна. Автівка де Лібовське. Хе-хе. Не доїхала, розсипалась на атоми, як і всі Б М В. Тебе заарештовано за поганий смак. Муа. Sometime later. Ну що, тебе випустили? Хочеш купувати ще до Б М В? Ні, не хочу. А доведеться, тому що мені треба щось лагодити. У Рейзера свій механік, розумієш? А весь список моїх е, клієнтів, він переїхав на твої автівки. Ще й на номерах дупа якесь червоне намалював. Тому це твоя провина, купуй Б М В. Алла, це салон Б М В? Ми до вас їдемо. Не, зараз будем. Хе-хе-хе. Підготуйте для нас саму дорогу та відстійну. А тепер зйобуй. Підпишись, лайк постав. Муа. Хи.